П'ятирічну Дарину та її молодшого братика з садочка прийшла забирати бабуся. Дарина на радощах, що вже йде додому, лише трохи відбігла від бабці. І цієї ж миті на дитину наскочив пес.
Просто вона на мене напала, стала на живіт, потім взяла за руку своїми зубами і ротом своїм покусала.
На допомогу внучці кинулася бабуся та охоронець. Саме з його рук і вирвався чотирилапий помічник.
Бачу, що вони в одному кублі так котяться, він її крутить і ричить дуже. А вона кричить. І я долетіла до того місця, схопила Даринку в одну сторону, а сторож забрав собаку в другу.
Дирекція закладу визнає свою вину. Собаку на території змушені були тримати, бо ночами та у вихідні немає спокою від пияк та наркоманів. А той факт, що пес напав не на хулігана, а на дитину, називають прикрою випадковістю.
От стояв сторож ось тут, взяв за ланцюг собаку, тримав її тут, воно вирвалося десь з його рук. Видно, бабця з хлопчиком пішла до воріт, а малишка десь отут була, бігла в той момент до воріт, доганяла бабусю.
Після інциденту сторож відвіз собаку до ветеринарів з'ясувати, чи не хворий на сказ. Бабуся Дарини переживає за маля і прагне покарання для завідувачки садочком.
Керуючий персонал садочку має за то відповісти. Як скажуть по законодавству, як скажуть по правах, отак нехай і буде, і поступлять справедливо. Оце би я дуже би хотіла б, щоб було.
У міському відділі освіти не проти перебування на території собаки, однак погоджуються, сторож порушив правила безпеки. Відтак, після службової перевірки і він, і директорка дошкільного закладу найвірогідніше отримують догани.
Сторож, прийшовши на зміну, він не виконав своїх посадових обов'язків належним чином. Перш ніж відпустити собаку, він мав би подивитися, чи на території дошкільного навчального закладу немає сторонніх осіб, в тому числі і дітей.
Директорка садка визнає свою провину і уникати відповідальності не має наміру.
Відповідальність за все в садочку несе керівник закладу. Значить, нести відповідальність буду я. Зараз я тільки думаю про те, щоб дитина була здорова. Звичайно, якщо потрібно буде лікування якесь, ну не думаю, що до цього дойде, але я батькам про це сказала, що на себе витрати всі я візьму по лікуванню.
Дарина почувається добре, однак сюди, в садочок, більше не піде. Каже, що боїться. Хоча якби не напад собаки, то все одно дівчинці довелося би прощатися із садочком, адже з вересня їй уже до школи.